Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький спільно з міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком, який здійснив робочу поїздку до Полтавської області, відвідали медзаклади Полтавщини. У супроводі народного депутата України Олега Кулініча, керівництва обласної військової адміністрації та профільного департаменту вони оглянули реконструйовані відділення лікарень. Їх модернізація здійснюється за підтримки Полтавської обласної ради, місцевих бюджетів та завдяки участі в європейських проєктах. Зокрема, Олександр Біленький подякував народному депутату України Олегу Кулінічу за підтримку медичної галузі Полтавщини.
Що Решетилівка, що Миргород, що Зіньків вже в перспективі вони можуть і хочуть витрачати кошти на заклади охорони здоров'я, бо є з чого. Я хочу сказати про те ПДФО, яке за допомогою Олега Івановича залучають ці громади, що є основним і головним рушієм того, щоб громада жила, а не виживала в той період. Ну, зараз період війни всім важко, але бачите, хто не працював, тому важко, хто працював і зосереджував увагу на допомозі громадам, як Олег Іванович, тому то ті навіть працюють і вкладають кошти в медицину і в цей важкий період.
Є серйозні проекти по модернізації закладів охорони здоров'я, які пройшли всі процедури через Міністерство інфраструктури. І це треба робити, тому що людина повинна послуги отримувати однаково в Решетилівці, в Зінькові чи в Києві. Тобто воно повинно бути це все доступно і якісно. І наші зусилля, мої зусилля Олександра Юрійовича, обласного депутатського корпусу, ну, вони йдуть в одному напрямку із зусиллями міністерства.
Як приклад залучення коштів в медицину, реконструкція приймального відділення хірургічного корпусу Решетилівської центральної лікарні, яке оглянули в ході робочої поїздки міністра.
Ми запустили це із нового року, то є маршрути цього нового року, є маршрути пацієнтів, які визначені вже і департаментом, і державна політика. Це інфаркти, це інсульти, які транспортуються прямо в діагностичне відділення.
Гості оглянули кожне відділення лікарні, операційно-ендоскопічний кабінет, оснащений сучасною відеоендоскопічною апаратурою, який з'явився в лікарні півроку тому.
Робимо лікувально-діагностичні і хірургічні процедури, дослідження травного тракту, включаючи стравохід, шлунок, 12-палу кишку і діагностичний огляд кишківника.
Віднедавна в Решетилівській центральній лікарні діє рентгенологічний кабінет з новітньою цифровою рентгенівською системою. На випадок надзвичайної ситуації в укритті облаштували малу операційну, а найближчим часом на території медзакладу створять реабілітаційне відділення.
Кожна громада, яка має лікарню, заклад охорони здоров'я, повинна мати амбулаторно-реабілітаційний відділ. Щодо стаціонарної реабілітації, ми чітко мережу намалювали. Якщо виходить, нема проблем. Але амбулаторна – це те, що повинно бути, бо зазвичай в кластерній лікарні людина пройшла лікування, пройшла реабілітацію і вона повертається до місця проживання. Вона повинна мати місце, де з нею далі будуть займатися для того, щоб вона повністю відновила своє функціонування.
В рамках візиту на Полтавщину міністр охорони здоров'я завітав і до місцевих аптек, де проінспектував ціни на медпрепарати та придбав парацетамол та цитрамон. Нагадаємо, з 1 березня українські виробники ліків мали знизити ціни на 100 найпопулярніших медикаментів на 30%.